З різних ниток, штучних і натуральних, щоб тримало форму і слугувало якнайдольше, якнайдовше. Так, ось таким чином вдіваємо ці ниточки, скрутили в жгутика і міцно-міцно скручуємо в жгутика, пальці розслабляємо, голочку надіваємо на нитку. Все, ото є файно. Привіт, хто долучився. Так, виводимо назовні і ось таким чином зшиваю. Друзі, це повторюється багато разів, бо зараз дуже багато шкарпеток треба для шпиталів. Це інклюзивні шкарпеточки для шпиталів, їх мало хто в'яже, бо вони, як це, важкі для в'язання руками. Реально важкі, там виходить, що двісті і більше грамів одна шкарпетка важить, бо високі вони. Тому рукодільниці просто банально не беруться за це. Руки втомлюються. Руки дуже втомлюються. Так. А на машинці це, звісно, легше зробити. Але не так легко, як би всім хотілося. Мені кажуть, йой, ти ж в'яжеш на машинці, тобі легко. Мені легше, ніж я би це е, власноруч в'язала. Але це не легко. На машинці це не легко, друзі. Всі, хто вже пробував в'язати на машинці, всі розуміють, що це так само треба весь час думати, що ти робиш, яким чином, є налаштування робити, якою ниткою. А ви ж бачите, що це всі нитки залишки, тобто підлаштовувати всі параметри під нову нитку. Ну і так само чистити, розбирати, складати. Це все теж займає купу зусиль. Все, пожалілася, <laughs> тепер можна працювати. Такі шкарпеточки, друзі, треба людям, що одужують від травм на ногах. Їх можна вдіти на гіпс, можна вдіти на спиці. <clears throat> От, тобто спиці ззовні лишаються за гудзиками, нога в теплі всередині, а в теплі, як ми знаємо, одужується швидше.
Тож поцікавтеся, чи в вашому місті треба таке в шпиталях вашого міста, і також долучайтеся до роботи. Бо це така історія, і це можна в'язати і в дорозі, от, на роботу, з роботи, поки доїхав там годинку туди, годинку назад, вже за два дні і зв'язав шкарпетки. Це можна в'язати. Я не знаю, у кого яка робота. Якщо якась така робота, як диспетчер чи ще щось, то, в принципі, є моменти, коли можна і на роботі <laughs> пов'язати. Коротше, я закликаю всіх долучитися до доброї справи. Де б ви не були, в'яжіть, передавайте у шпиталі вашого міста. І за ваші добрі справи Господь вас поблагословить обов'язково. Так. Ну, як ви бачите, оце зшиваємо петля в петлю. Якщо що, то в описі до відео є посилання на майстер-клас, як то зшивати, там покроково я все розповідаю. От. Як в'язати, що робити. Ну, як в'язати, якщо немає машинки, як в'язати, то спицями там розписано,